Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. У нас сьогодні з вами 11 березня. І крайні декілька днів шириться дуже багато інформації з приводу військ НАТО в Україні. Голосна заява від Польщі, від Сікорського, да, про те, що війська НАТО вже є в Україні. Сікорський, здається, да, якщо я не помиляюсь. Так, Сікорський. Далі багато, насправді, світових лідерів підтримали Макрона в тому, що дійсно війська НАТО можуть бути в Україні, да, що це не буде порушувати ніякі міжнародні правила і так далі. Ну, далі які ще ситуації? Ну, про Францію і Макрона окремий розклад ми з вами зробимо, тому що цікаво насправді, як він зараз, Макрон, виходить на, таку, знаєте, на новий рівень, да, виходить геть в іншому світлі, не так, як ми з вами цього очікували. Ну так, неочікувано Франція почала проявляти себе. Голосні заяви так само від Трампа, да, про те, що будьте готові до того, що Штати можуть вийти з НАТО. От, і я так розумію, що Макрон так трошки, да, активізувався в цьому плані, але про Макрона буде окремий розклад. Ну, цікаво, да, в плані поділу світу, в плані Франції, її впливу на війну в Україні і так далі. Так, давайте, друзі, дивитися. Так, одну секундочку. Ага, все, давайте. Значить, війська НАТО в Україні. Чи є, да, оця голосна заява Сікорського? Ну, він говорить про те, що ті, хто є, вони займаються навчанням. Тобто це не про участь в бойових діях, про навчання. Чи є на зараз якісь війська НАТО? Карти випали одразу. Ну, дивіться, трійка пентаклів і паж жезлів – це дійсно про навчання, але я хочу сама дістати карти. Чи є якісь війська НАТО на зараз в Україні, да, або війська будь-якої країни окремої, яка є членом НАТО, чи є такі війська в Україні? Король мечів одразу, 8 жезлів, да, 100%, щось таке відбувається. Мета. Мета. Повішаний, 10 пентаклів. Ну, дивіться, з однієї сторони це момент спостереження.
Задля якої мети вони тут? Ну, тут дійсно є момент навчання, да, знову ж таки, по пажу пентаклів це, можливо, навчають чимось керувати, да, тут більше про якусь техніку і так далі. Вони тут знаходяться по повішеному момент спостереження. Король жезлів, десятка пентаклів – це спостереження за активними діями. Але я вам хочу сказати, що оці дві карти можуть говорити про те, що готовність до активних дій, готовність до вступу боротьби, вона дійсно може бути. І туз жезлів нам говорить про активні дії, вісімка жезлів нам говорить про те, що в разі якоїсь необхідності, да, по королю мечів, якщо раптом щось таке станеться в Україні, неконтрольоване, те, що може загрожувати іншим країнам, да, то, ну, я так розумію, що ці війська, ну, люди, правильно, да, військові, які є наразі в Україні, вони, ну, їх задача може змінитися. Так? Чи буде ще? Давайте спитаємо. От ті, що є на зараз, окрім навчання, ну, я хочу з різних сторін відкрити тему, ви знаєте, що я люблю питання по-різному задавати. Давайте спробуємо ті, які є на зараз в Україні. Що окрім навчання, щось може бути, окрім навчання наших українських військових, щось ще може бути? Наразі ні. Ті, хто є на зараз, у них є певні обмеження. Це, знаєте, як момент збереження своїх. Тут не дуже хочеться йти в, як це сказати, скомпрометувати. Да? Насправді, це момент тільки навчання, момент ресурсності, от по королю Пентаклів, щось давати в плані ресурсів, тобто, ну, от як навчання, а вступати в бойові дії ні, тут є певні обмеження. Можливо, якісь обіцянки, можливо, домовленості, да, по вісімці мечів, трійка мечів, ну, є певні обмеження в діях, да, по пажу жезлів в своїх діях. А чи можуть бути такі... У мене сьогодні карти скачуть, я так, такий трошки активний день сьогодні в мене почався і, мабуть, передається, знаєте. Цікаво. Ну, це якраз от про обіцянки, але і про те, що є допомога третьої сторони, але вона така таємна. Питання я яке задавала, да, що чи може бути таке, що якісь війська все ж таки війдуть в Україну і на територію України і будуть приймати участь в бойових діях. Там може таке бути, але таємно. Ну, це ми з вами вже питання дивилися. Так? Тобто, по Ієрофанту це має бути якась ситуація, ну, яка потребує втручання третьої сторони. Ну, давайте ще раз. Чи може бути така ситуація, що війська НАТО або будь-якої країни, яка є членом НАТО, зайде на територію України для того, щоб приймати участь в бойових діях? Да, таке може бути. Підготовка до цього йде. Дійсно, навчання, підготовка, пропрацьовка таких планів дійсно до цього йдуть. Чи будуть вони відкриті? Ні, це не буде відкрито, це по сімці мечів доволі все хитро приховано. Знаєте, як світ, загроза світу. От знаєте, момент такий, це як і захист країн в цілому, да, захист світових інтересів. Ну, ми з вами розуміємо, карти нам показують вже не перший раз, да, на те, що якась подія, є загроза того, що щось може таке статися, ну, неконтрольовано, і це може бути загроза не тільки для України, але і для країн Заходу, да, або там для Штатів, я не знаю, тобто, ну, для інших країн, які на зараз не задіяні в війні, да, тобто які спостерігають. Ну, по суті, те, за кого бореться Україна. Давайте так. От, да. Якщо буде така загроза, дивіться, карти говорять нам, всі все розуміють, готують, збирають свої ресурси, да, по Верховній жриці, по трійці жезлів, якщо буде якась така загроза для цих країн, то дійсно доведеться активно починати якісь активні військові дії. По рицарю це не так багато, як воно хотілося б, але це достатньо, я вам хочу сказати, це достатньо. Це все рівно вже певний якийсь крок. Тому загроза світу стоїть від Ерефії, да, ну, без коментарів, як то кажуть, панство, без коментарів. Коли гроші виходять на перший рівень, да, і ну, ми з вами розуміємо, всі нормально думаючі люди, да, які вміють аналізувати, розуміють, що, в принципі, це питання можна було б вирішити набагато раніше і в 22-му році. І карти нам про це говорили не один раз, що був сценарій закінчення війни, і оце Гальмування спеціально, да, затягнута історія з допомогою, з ресурсами, ну, вона дійсно зіграла свою роль. Так що, друзі, війська НАТО дійсно є, навчання є. А з приводу Макрона і Франції будемо робити з вами окремий розклад. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, за вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.